Авіація окупантів після нового удару по Україні поверталася із польоту, та щось дивне відбулося із самими бортами. Навігація дала збій, тож виникли проблеми з приземленням. Пілотам довелося важко попрацювати, аби сісти так, щоб не розбитися. Хоча без втрат, так би мовити, не обійшлося. Як би там не було, на цьому сюрпризи не закінчилися, бо після посадки з'ясувалася ще одна дуже тривожна деталь. Про це поговоримо далі. Усім вітання, ми вдячні вам за те, що обираєте нас PTV UA, задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Із літаками росіян відбулися дуже дивні речі під час бойового вильоту. І дещо навіть дуже важко повірити. Першим інцидентом стало те, що російський винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири приземлився без шасі та зазнав серйозних ушкоджень. Можна сказати, поніс заслужену кару за все. Відео із невдалою посадкою оприлюднило видання «Конфлікт» у мережі Ікс. Під час посадки у літака також відірвало лівий двигун. Після такої посадки літак серйозно потрощило. Шасі літака Су тридцять чотири – це важлива частина конструкції, яка забезпечує зліт, посадку та пересування літака по землі. І без неї він легко розбивається на шматки. Су тридцять чотири має триопорне шасі із носовою стійкою, що забирається. Така схема забезпечує літаку гарну маневреність на землі та стабільність під час зльоту та посадки. Шасі Су тридцять чотири має посилену конструкцію, що дозволяє літаку злітати та сідати на непідготовлені злітно-посадкові смуги, в тому числі на ґрунтові аеродроми. Проте цього разу конструкція на літаку шасі зазнала невідомої поломки, що призвело до важкої посадки та кошмарних пошкоджень. Варто зазначити, що перед повномасштабним вторгненням в Україну Ерефія мала на озброєнні сто десять одиниць цих винищувачів. За весь час повномасштабної війни в Україні повітряні сили Ерефії втратили приблизно двадцять п'ять літаків Су тридцять чотири. Деякі втратили, деякі втрати можуть бути засекречені Ерефією, проте Ерефія і надалі продовжує їх виробляти. Йдеться про кількість від десяти до дванадцяти літаків на рік, біля одного на місяць. Україна збивала літаки Су тридцять чотири різними засобами протиповітряної оборони, як радянського, так і західного виробництва. Також українські сили оборони завдавали ударів по рашистських військових аеродромах, на яких вдавалося знищити Су тридцять чотири. Так, до прикладу, нещодавно Ес Бе У та Сили спеціальних операцій Зе Ес У атакували військовий аеродром Енгельс, який розташований у Саратовській області Ерефії. Колишній же офіцер повітряних сил Зе Ес У, заступник директора української компанії з виробництва засобів РЕП Анатолій Храпчинський пояснив, що Енгельс не пересічний аеродром. Енгельс – це єдиний аеродром, який зберігає більшість стратегічних ракет, які летять по Україні. Якщо ми кажемо про ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, і там споряджаються ці літаки для того, щоб повертатися до Оленьї, аеродром дальньої авіації Ерефії під Мурманськом. Та вже звідти вилітають до бойових рубежів, вказав фахівець.
За його словами, у точці удару є склади з озброєнням та з паливно-мастильними матеріалами. Якщо не помиляюся, там достатня кількість резервуарів безпосередньо на аеродромі. Це забезпечення для російських стратегічних літаків. Непогано було б позбавити їх пари літаків стратегічної авіації, тому що це невідновлювальний ресурс, так само, як і літаки, які можуть знаходитися в Дягілєво авіабаза в Рязані, до яких ми дістаємо Нептунами, сказав Храпчинський. Він пояснив, що літаки стратегічної авіації типу Ту дев'яносто п'ять застарілі, та їх немає сенсу відновлювати. Також в Р Ф є літаки Ту двадцять два М три та Ту сто шістдесят, які Р Ф не може будувати. Вони підлягають тільки ремонту. Як уточнив Храпчинський, після розпаду Радянського Союзу частина відповідної документації була вкрадена або втрачена Російською Федерацією. Хочу зазначити, що є такий прекрасний завод у Білорусі «Інтеграл», який займається випуском великої кількості електроніки. Завдяки господарнику Лукашенку деякі виробничі потужності цього заводу дозволяють запускати електроніку і випускати тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, розповів Храпчинський. За його словами, на білоруському заводі виробляють складові, які потрібні для старих радянських літаків або модернізованих російських, що мають радянські елементи. Водночас Храпчинський додав, що наразі зарано робити якісь висновки щодо удару по Енгельсу, бо треба дочекатися супутникових знімків. Варто зазначити, що нерідко у рашистів трапляються випадки, коли їх літаки накривають вогнем їх же території. Так, від початку двадцять п'ятого року рашистські літаки впустили у прикордонні Ерефії та на окупованих територіях України двадцять шість фугасних авіабомб, три ракети, а також дві авіабомби із У М П Б. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». Як зазначається, лише за останні півтора тижні з рашистських літаків нештатно зійшли дев'ять авіабомб, зокрема два ФАБи, виявили недалеко від сіл Чайки і Ситнянка Білгородської області. Ну а згодом за п'ятсот метрів від житлових будинків у хуторі Прирічному, що у Краснодарському краї, виявили двометрову вирву від ФАБа. Ще одну авіабомбу дванадцятого березня рашистські військові впустили поряд із хутором Федоренков у Білгородському районі. Наступного дня аналогічний інцидент стався у полі біля села Козача Лисиця. Згодом рашистські літаки впустили в Білгородській області відразу чотири авіабомби. Ще одну авіабомбу з У М П Б виявили за вісімсот метрів від села Артільне. У двадцять четвертому році зафіксували сто шістдесят п'ять авіабомб, які впали із рашистських літаків на прикордонній території Р Ф та на окупованих територіях. Між тим, у мережі з'явилася інформація про те, що Р Ф зосередила сорок п'ять одиниць військових літаків на авіабазах «Оленья», розташованій на Кольському півострові поблизу кордонів НАТО, що є найбільшим розгортанням на цій базі з початку війни в Україні.
Є ймовірність, що Ерефія готується до масованих ударів по Україні. Також не виключено, що активність пов'язана із плановим технічним обслуговуванням машин. Про це зосередження рашистських військових літаків свідчать супутникові знімки, зроблені нещодавно. Знімки з'явилися на каналі для любителів військової та цивільної авіації. Згідно із оприлюдненими знімками, на авіабазі перебувають десять стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, тридцять п'ять дальніх бомбардувальників Ту двадцять два М три, п'ять військово-транспортних літаків Ан дванадцять, три навчальних Ту сто тридцять чотири У Б Л, чотири вертольоти Мі вісім. Коментуючи цю активність, західні оглядачі зазначили, що база розташована за дев'яносто кілометрів на південь від Мурманська і історично використовується для стратегічної авіації Ерефії. Зі злітно-посадковою смугою завдовжки три тисячі п'ятсот метрів вона підходить для важких літаків, зокрема Ту дев'яносто п'ять М С і Ту двадцять два М три, що несуть крилаті ракети Х сто один і Х п'ятдесят п'ять із дальністю понад дві тисячі п'ятсот кілометрів. Після двадцять другого року Оленья активно застосовується для атак на Україну. Бомбардувальники стартують із бази, летять до Каспійського моря і звідти запускають ракети по цілях. При цьому віддаленість бази близько тисячі вісімсот кілометрів від кордону з Україною, частково захищає її від ударів Зе Ес У. З'ясовуючи причини такої активності рашистів, експерти розійшлися в думках. Наприклад, колишній директор Британського інституту Росі Майкл Кларк вважає, що Ерефія консолідує сили перед весняним наступом, а збільшення кількості Ту двадцять два М три може свідчити про підготовку масованих ударів по Україні. Зі свого боку, професорка Норвезького інституту оборонних досліджень Катажина Зиск припустила, що концентрація такої кількості літаків зумовлена необхідністю технічного обслуговування машин або передислокацією. Вона наголосила, що розташування бази всього за сто п'ятдесят кілометрів від Фінляндії, яка є членом НАТО від двадцять третього року, і за двісті кілометрів від Норвегії, ускладнює будь-які агресивні наміри, оскільки Ерефія побоюватиметься викликати відповідну реакцію із боку Альянсу. Річ у тім, що будь-яку активність на авіабазі одразу ж відстежує розвідка НАТО, що зменшить елемент несподіванки та потенційно утримає Ерефію від використання бази для будь-чого, окрім її нинішньої ролі у війні проти України. Оглядачі зі свого боку додали, що у Пентагоні поки що не стали коментувати ситуацію, але підкреслили, що продовжують моніторинг рашистської військової активності. Водночас не виключено, що Ерефія демонструє силу і перевіряє реакцію Заходу, одночасно готуючись до можливої ескалації, хоча точні наміри Москви залишаються незрозумілими. Нагадаємо, що раніше також стало відомо про те, що у Ерефії вперше за півроку здійснили взліт рідкісний літак далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Про це повідомили моніторингові телеграм-канали. Як відомо, він здатен виявляти цілі на відстані до чотирьохсот кілометрів. На думку військового експерта, колишнього речника Генштабу Зе Ес У Владислава Селезньова, це є тривожним сигналом, оскільки може свідчити про підготовку рашистської армії до чергової масованої ракетно-дронової атаки по Україні.
Літак А п'ятдесят – це летючий радар, який бачить повітряний простір на глибину до чотирьохсот кілометрів. Він здійснював політ над європейською частиною Ерефії, Орловською, Тверською областями. Проте бачить він достатньо далеко. З урахуванням цього він міг бачити цілі в Україні на відстані ста п'ятдесяти — двохсот кілометрів, каже Владислав Селезньов. За словами експерта, хоча і йдеться про застарілу модифікацію А п'ятдесят, літак є доволі ефективним для дослідження наших територій. Як бачимо, наш ворог не відступає від своїх злочинних намірів. Ми маємо бути насторожі та триматися разом, адже наша сила в єдності, зазначено в повідомленні. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами і надалі. До зустрічі в наступних випусках.